Отця і Сина, і Святого Духа. Віднині ублажать мене всі роди. Так говорить нам Євангеліє від Луки про Пресвяту Богородицю. Сьогодні, дорогі браті і сестри, в суботу п'ятої седмиці Великого посту Церква святкує велике свято, яке називається Похвала Пресвятої Богородиці. Історія цього свята зв'язана з подіями, що в далекі часи в Візантії, Константинополі, коли в дев'ятому столітті на Візантію були часті набіги різних племен, народів. І для того, щоб захистити місто від нападків, патріарх Константинопольський разом з віруючими народом, людьми зверталися перш за все за поміччю до Пресвятої Богородиці. І тоді в самому головному храмі на той час Візантії, Софія Константинопольська, беручи всі святині, пов'язані з Божою Матері, це тобто її чесна риза, ікони, і обходили хресним ходом навколо міста, для того, щоб Божу Матір попросити, щоб вона захистила місто від нашествия варварів і іноплеменників. І по дорозі, коли йшов хресний хід, співали цей акафіст, особливий, надзвичайний, можна сказати, який називається акафіст Пресвятій Богородице, радуйся, невесто неневестная. Історія говорить, що цей акафіст, по суті, є одним із самих перших і самих стародавніх акафістів, які започаткувала Свята Церква. Тобто акафіст «Радуйся, невеста неневестна», можна сказати, є самий древній за своїм значенням. І от особлива служба, яка звершилась вчора ввечері, І сьогодні так звана субота Акафіста. Тим унікальна, що сам Акафіст, по суті, раз в рік, таке буває тільки раз в рік, читається одночасно у всіх храмах на вечірньому богослужінні і розподіляється, як ми з вами вчора були присутніми на службі, на чотири частини. Але, дорогі браті і сестри, не тільки це свято пов'язане з історичними подіями, які були в Візантії. І сам Акафіст, до речі, був написаний приблизно десь в сьомому столітті, як той гімн Пресвятій Богородиці, як підтвердження того, що Божа Матір є першою заступницею перед і ходатайницею перед Богом. Ми знаємо, що в той час, сьоме століття, шосте, це ж період був Вселенських соборів. І ми знаємо, що одним із соборів був затвердження те, що Пресвята Богородиця дійсно є Богородиця. За нею закріплено було звання Богородиця. Не Христородиця, а саме Богородиця. Це чотириста тридцять перший рік, Третій Вселенський собор, коли Несторій був такий єретик, який говорив, що Божа Матір народила не Боголюдину, не воплощене Слово Боже, а просту людину, Христа. І каже, що вона Христородиця, але не Богородиця. І тоді з цією єресю боролися дуже багато часу. З єресю Несторія, який принижував значення і сутність Божої Матері. Церква взагалі важко, але і кров'ю, і потом виборювала для нас це вчення. Ми знаємо, що друга іпостась Святої Трійці, Син Божий, Ісус Христос, Бог Слово, втілилося і воплотилося от Духа Свята і Марії Діви. Ось догмат, який ми з вами усі сповідуємо.
І ось, дорогі браті і сестри, сьогодні ми шануємо Божу Матір, тобто возносимо їй похвалу. Але давайте задумаємося, а що за похвала? За що ми повинні хвалити Пресвяту Богородицю? За які заслуги? Адже є релігійні течії, які взагалі не шанують Божу Матір. Кажуть, не можна Божій Матері почитати її, молитися до неї, не можна цілувати ікони. Є такі. Це, перш за все, течії, зв'язані з протестантизмом і п'ятидесятниками. Вони кажуть, не надо ж, ми не шануємо Божу Матір. А як можна не шанувати Пресвяту Богородицю, яка сама сказала, віднині ублажать мене всі роді, тобто будуть почитати. Як можна не шанувати ту, через якої прийшло спасіння цьому світу, через яку втілилась і воплотилась друга іпостась Святої Трійці? При цьому Пресвята Богородиця зберегла свою непорочність, чистоту і дівство. І от перше, за що ми шануємо Божу Матір, це за що, дорогі браті і сестри? Це за її вірність Богу. Згадаймо ці слова, коли явився Архангел Гавриїл, ось буде скоро свято Благовіщення, і який предрік їй, що через неї прийде Месія Христос, воплотиться, і вона народить Христа, то що вона сказала? Я раба Господня, да буде по твоєму слові, як ти кажеш до ангела. Тобто вона не сказала, що я не хочу, чи не буду, чи мені важко, чи я не зможу понести це. Вона сказала, я раба Господня, да буде мені по глаголу твоєму. Ось це така вірність Богу, беззаперечна, безсумнівна.
Показує те, що Божа Матір віддала себе повністю в руки Божі. А чи ми себе віддаємо в руки Божі? Чи в які руки ми себе порою віддаємо? Кому? Яким прихотям своїм чи забаганкам? Зачасту ми віддаємо себе в руки не Богу, браті і сестри, на жаль, а своїм пристрастям, гордості, тщеславію, тобто марнославству. Попробуй зараз щось один одному скажи, або підскажи, або зроби навіть легеньке зауваження. Не кожен це зрозуміє. Не кожен смирить себе і задумається. Зразу гордість, як ти можеш мені щось вказувати чи повчати. От це тщеслав'я, марнославство і гординя не дає нам приблизитися навіть ні на сантиметр до Пресвятої Богородиці, яка зовсім протилежно показує смирення і любов. Друге, за що ми почитаємо Пресвяту Богородицю, що вона і до Різдва Христового, і по Рождестві Дева єси, дівство сохранила. Тобто її зачаття від Духа Свята було сверхъестественним, надприроднім. При цьому вона зберегла дівство і непорочність. І за це ще в Євангелії описується, що Пресвята Богородиця є чесніша херувимів. Хто такі херувими? Ангели. І славніша без зрівняння з серафимами. Це ще одні ангели. Це вищі чини, херувими, серафими, які описуються в пророка Ісаї. Чеснішою херувим і славнішою без сравнення серафим. І ось, дорогі браті і сестри, Церква згадує саме сьогодні Пресвяту Богородицю і возносить їй похвалу неспроста. Адже минула неділя була яка? Хрестопоклінна, а наступна неділя через тиждень, по суті, уже початок і вхід Господній в Єрусалим. Тобто ми стоїмо, по суті, вже в преддвір'ї Страсної Седмиці. Страсна Седмиця – це спогад тих хресних страждань Господа нашого Ісуса Христа. Але хто, як не Божа Матір, як мати кожна із нас розуміє, коли страждає її син чи донька, то мати завжди переносить біль своїх дітей, як на собі самій. І церква сьогодні згадує Божу Матір і возносить їй похвалу, адже ми стоїмо, по суті, в преддвір'ї хресних страждань її сина. І почитаємо сьогодні її як виновницю торжества, як ту, яка народила сина для спасіння роду людського, і яка також пронесла свій хрест, страждання, і не залишила свого сина ані на мить до самого Хреста, до його смерті і погребіння. Вона стояла біля Хреста і дивилася на нього, і молилася. Дуже важко відчути і зрозуміти, що відчувала тоді Божа Матір, яка бачила свого сина на хресті. Ви, ви хоч, ми хоч можемо уявити собі, як це бачити сина свого, якого вона носила під серцем, виховувала, любила, бігла за ним, чула його проповіді, бачила його чудеса, як він зціляв хворих, виганяв бісів, повчав народ. І тут він розіп'ятий.
Але він сказав.
І сьогодні, дорогі браті і сестри, це дійсно згадується і її страждання, її серце. Ще Симеон Богоприємець в свій час сказав, що оружжя пройде крізь твоє серце.
Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні богословський сенс цього свята показує, що, по суті, ми наближаємося до тої Страсної седмиці, до кульмінації, коли наста-, наступить Пасха страждань, а після якої стане Пасха Воскресіння. Тому, дорогі браті і сестри, всі почтим Пресвяту Богородицю, Матір Бога нашого, яка показала вірність, любов і стояння перед Богом, яка ні на хвилинку не залишила свого Сина і трималася до останнього, показуючи і нам з вами, як потрібно і нам свою віру виховувати, возростати, для того, щоб хоч трішечки уподоблятися Пресвятій Богородиці, яка покриває нас своїм чистим омофором. Амінь.